Реалії канадського метро. Я сиджу, напівпустий вагон, і в кутку вагон лежить чоловік і робить непорядні речі. Ринула життя фріків <laughs> трохи, всіх, про кого розповідали інші блогери, що тут дуже багато людей з відхиленнями, з бомжів і так далі. От я поринула в це життя, коли в мене не стало машини. Я не знаю, скільки разів мені на цьому тижні вже скидали схожі відео, і от одне з них, і просили якби прокоментувати. Я ж людина відома в вузьких кругах. В общем, прокоментувати відео номер один, це стосовно дівчинка, коротше, чи в Тіктоці, чи в Інстаграмі виставила відео, в якому вона розповідає, що вона розчарувалась в українців, тому що цієї неділі був мітинг, і на цей мітинг прийшло близько 50 людей. Це дуже мало, і що вона дуже засмутилася, розчарувалася, так, нормально, все знімається, розчарувалася через те, що ми такі всі погані, що на мітинг не ходимо і всяке таке. І мені багато хто з Європи, по-перше, прислав це відео, що мене взагалі дуже возмутило, враховуючи те, що контекст був такий, ніби у вас же тут найбільша діаспора там в Канаді, а що ж так людей мало на мітинги ходить, це по-перше. Ну і зрозуміло, що в Україні теж мені скидали, казали, а що ж таке у вас там відбувається, що на мітинги ніхто не ходить і бла-бла-бла. Так от, я була в ярості, по-перше, через те, що про цей мітинг мені особисто стало відомо за 2 дня до мітингу, і потім я вже побачила, що багато хто взагалі про нього не знав. А щоб ви розуміли, що Канада – це така країна, в якій ти, бляха, працюєш. Працюєш, і я працюю без вихідних, і, якщо чесно, буду відвертою, я оберу залишитися вдома, зробити клієнтку, заробити якихось грошей, не піти на мітинг, а задонатити, наприклад, або провести якусь виховну бесіду на роботі, або навіть з тими ж клієнтками, які приходять. Тобто, у мене ж там запитують іноземки стосовно того, що там відбувається в Україні. І я якби розповідаю. І це теж важлива місія, як на мене. Тобто так, стояти з прапорами, говорити про Україну, бути побаченими – це, звичайно, цінно, але є й інші варіанти. От, і я не вважаю, що я маю відчувати, або хтось, хто не прийшов на цей мітинг, має відчувати провину через те, що вони туди не пішли, хоча би, ну, особливо, коли є на те поважна причина. А я зараз, як істинний офісний працівник, іду в Tim Hortons брати собі каву. Я вже за рік і 3 місяці звикла до її смаку. Примітка, звикла – це не значить, що він мені подобається. Звикла – це значить, що я звикла. Забираю слова свої назад, тому що в меню знову з'явились Pumpkin Spice Latte. Треба в Starbucks зайти, я так обожнюю це все, що з pumpkin. Я сподіваюся, правильно це говорю. Спитайте, як мене взяли на роботу з такою-то англійською.
Я занадто сильно повірила в себе, коли я подумала, що я можу нести мікрофон, телефон, сумку і свою каву в руках і при цьому знімати відео. Тому я сіла тут під Тім Хортонсом і договорю свою думку. Про війну ніхто не забув, це перше. Друге, те, що зараз йде інформаційний такий спад і менше мітингів, і менше цього всього, то це логічно, тому що, в принципі, люди і весь світ до цього звикає. І навіть самі українці до цього звикають, на жаль, до цього звикати не можна. Але ми так влаштовані, що наша психіка підстраюється. І те, що ходити на мітинги, це, звичайно, дуже потрібно, але в тому ж числі я вважаю, що треба шукати якісь альтернативні шляхи донесення того, що відбувається в Україні. З цим моментом, я думаю, ми розібралися. Якщо у вас інша думка, будь ласка, напишіть її в коментарях, я буду готова з вами її обговорити. Потім мені прислали <laughs> знову відео ще одного блогера, який давно і веде блог, прислали відео про те, що я не буду назвати ім'я цього блогера, але в нього достатня кількість там переглядів, і, в принципі, там він теж розповідає про Канаду, плюс-мінус у нас схожий формат, рекламу давати не буду, <laughs> але там була така клікбейтна назва, через яку мені прислали, власне, це відео, щоб я його подивилася, якось прокоментувала. Так от, там було сказано про те, що канадці в шоці від менталітету українців. Блін, ви зараз зайдете і загуглите. Ну, гугліть. Ну, просто моє бачення з цієї ситуації таке просте. Міла! Іди сюди. Міла, що ви думаєте про те, що канадці в шоці від менталітету українців?
Чого це вони в шоці?
От я теж питаю.
Ну, вони не звикли, вони, напевно, думають, що це.
Де ти є? YouTube? Міла – це дівчинка, яка мене взяла на роботу.
Добре, я дуже поспішаю на цю ж саму роботу. Я не знаю, чого вони так думають. Вони, певно, думають, що якщо вам не зіпсували настрій в ліфті і запитали, як у вас справи, і більше нічого, і думають, що цього достатньо.
Сотрудник года.
Трошки я, звичайно, поплила з думками, але не знаю, мені здається,
Ну, канадці в шоці з українців.
не думаю. Думаю, що їм подобається, як ми працюємо.
Ну от і все, вопрос закрыт. Я сейчас прийду теж. <laughs> Давай. А, от і познайомилися з Мілою, боже, чарівна дівчина. Що я про це думаю? По-перше, у відео чувак не пояснив, які канадці, де він їх бачив, в якому співвідношенні, може він плутає іммігрантів п'ятирічної давності з канадцями, або про яких канадців взагалі мова йде. Ну, я зайшла зараз в Tim Hortons, то 99% людей, які були відвідувачами і працівниками, це індуси. Вони в шоці з менталітету українців, то мені срать. Ну, об'єктивно, мені все одно, що вони думають про мій менталітет. Або зайшла ти на заправку заправити машину, там будуть люди в шоці з менталітету, чи будуть в шоці на якійсь роботі.
Хто буде в шоці? Ну от окей, якщо ми говоримо про якісь містечка, в яких живуть корінні канадці, які там були завезені <laughs> ірландцями, великобританцями і так далі, або французами, питань нема. Но від них я такої думки, що вони там в шоці з нашого менталітету або ще щось, я не чула. Я чула таку думку тільки від давніх емігрантів українських. Я чула таку думку від... Та й все. Швиденько додам, що вважати взагалі менталітетом. Спочатку треба вивчити взагалі це поняття, перш ніж ним оперувати. Тому що якщо ми говоримо про менталітет, то у нас є культура якась певна, і у нас є певні звички. У кожного українця вони сформовані тим місцем, де ми народилися, як ми виховувалися і що відбувалося політично в нашій країні. Тому якщо ми на якісь речі відверто реагуємо агресивніше, ніж там інші культури, то це через те, що у нас така захисна може бути реакція. Якщо ми десь в якомусь місці хитріші, то це ж теж, хоча, боже, хитріше, ніж деякі національності, я думаю, що тут ми взагалі пасемо задніх навіть. Тому, ну, тут треба подумати, якщо просто вас особисто, ну, там, людей, які кажуть про менталітет і те, що там хтось щось в шокі, дратує якісь речі, які роблять там українці, то треба подивитися в глибину себе. Отак. На цьому треба було би завершити відео. Суть та в чому? А суть в тому, що у нас тут вообще в Торонто у всіх різний менталітет. Come on, люди, тут індуси, араби, китайці, в'єтнамці, кого тут тільки нема. У нас на роботі 25 чоловік працює, чи більше навіть, і всі різних національностей, всі. Тобто, там, я не знаю, до мого приходу, певно, була там Міла одна українка, ще до цього була одна українка, зараз у нас 4 українки працює і так далі. Тобто, хто буде в шоці від менталітету? Люди, які 10 років там, умовно, приїхали, там є дівчинка працює, вона 5 років і приїхала в Канаду. І вона буде в шоці з нашого менталітету, і вона канадка через те, що вона має паспорт. Ну, люди, ну це якийсь, це просто заганяння українців в рамки безкінечні. І для відчуття провини, і для відчуття меншовартості. Наші ж українці, хоча я не впевнена, що той хлопець українець, він не українець по факту, каже про те, що ми там якісь не такі, в шоці. І ще питання стосовно фудбанку піднімалося стосовно того, що от люди працюють, і ще ходять в фудбанк, і ще отримують допомогу. Come on! Допомогу отримати, там, ми не говоримо про 3 тисячі, ми говоримо про ту допомогу, яку там ще подаються додатково, там, тим ти можеш разово якусь виплату отримати і так далі. Ну, там свої приколи стосовно цього є. Так от, там перевіряють твій рахунок, працюєш ти чи ні, ну, в общем, там все серйозно. І стосовно фудбанку, те, що от люди з айфонами приходять в фудбанки брати їжу.
А тебе воно хвилює? З айфоном людина прийшла. Ми тікали не від бідності, ну давайте так. З айфоном людина прийшла, не з айфоном. Як вона виглядає? І тебе взагалі не має хвилювати, чого вона прийшла в food bank. Може, в неї айфон, це єдине, що в неї лишилось. Це по-перше. А по-друге, я на власні очі бачила, як в food bank приїжджали люди на Порше. Угу. І теж набирали їжу якби із food bank у. Канадці. І в чому питання? От у мене цікаво, якого чорта інших людей хвилює те, де інші люди беруть гроші. Вони не вкрали ті гроші, правильно? Навіть якщо це допомога, це не воровство, їх не вкрали. Ці гроші там взяли у держави, потім повернули через свої податки, які вони сплатять у майбутньому, коли знайдуть, наприклад, роботу. Те, що там якась міфічна благодійність і така вся прихисток Канада, ви ж, ну, бляха-муха, люди, будьте розумнішими. Жодна країна в світі не буде робити все щось просто так, заради просто так. Ясно, що Канаді вигідно, щоб сюди приїжджали українці. Тому що на будівництві не працюють індуси. У індусів своя сфера, у них своя сфера Tim Hortons, там заправки, що там ще кол-центри, це їхня епопея. Вони там не працюють. На будівництвах працюють українці. Є сфери, в яких займають нішу певні люди, умовно кажучи. Там сферу б'юті в основному займають там в'єтнамці, китайці і так далі. Ну, якщо ми про жінок говоримо. Тому Канаді для підтримання своєї економіки завжди потрібні будуть емігранти, тому що приплив людей в Канаду, є і відплив людей з Канади, які з неї їдуть. Багато людей, хто приїхав з України, вони вже поїхали назад. В Європу, чи в Україну, чи куди завгодно, тому що просто не витримали цього режиму. І режиму, <laughs> сказала Альона. Ну, суть в чому? В тому, що дивіться на Канаду своїми очима, тому що і у мене є суб'єктивна думка, і у інших людей, блогерів, є суб'єктивна думка, вона не є об'єктивною аж ніяк. Може бути об'єктивною думкою тільки та думка блогерів, які, наприклад, займаються, ну, умовно кажучи, да, еміграцією, і вони просто розповідають про закони, про можливості і про те, що вони знають, тому що це якби конкретна сфера. Якщо ми говоримо про блогінг, про lifestyle-блог і тому подібне, про свої власні враження, то тут об'єктивної думки просто бути не може. Є тільки оціночне судження моє або ще когось. І якщо ви хочете бачити реальну картину стосовно Канади і думаєте, як тут реально все відбувається, краще спитайте у 10-15 людей, які тут вже знаходяться, які плюс-мінус свідомі, плюс-мінус educated, ну, можна і несвідомих, можна для разнообразия кого завгодно спитати. Але от, наприклад, 15 людей, які працюють на різних роботах навіть, або не працюють, ну ви поняли мою мисль. І з їх думок можна скласти плюс-мінус якесь враження. Якщо просто слідкувати рандомно за блогерами, які щось там розповідають, то, чесне слово, мене б від мене стошнило б, якби я тільки б себе дивилася.